сімнадцятого вересня в Україні відзначають професійне свято тих, хто ціною власного життя рятує інших людей. Саме рятувальники щодня працюють під незмінним гаслом «Запобігти, врятувати, допомогти».
Основну роль, яку відіграють у житті В П Рівненської АЕС пожежні рятувальники другого державного пожежно-рятувального загону, являються превентивні заходи щодо унеможливлення виникнення пожеж. От, це перше. Друге – реагування на надзвичайні ситуації на об'єктах філії В П Рівненська АЕС.
З нагоди професійного свята бійці другого державного пожежно-рятувального загону Головного управління Де Ес Ен Ес України в Рівненській області з охорони об'єктів отримали вітання від генерального директора атомної станції.
Ви разом з робітниками атомної станції створюєте безпечні умови експлуатації наших блоків. І, безумовно, ваша готовність – це запорука того, що наші станції, наші блоки і будуть працювати надійно.
Подякував рятувальникам за професійну та злагоджену роботу і голова профкому РАЕС Іван Мельник.
Хочеться побажати вам поменше бойових викликів, побільше тренувань і, звичайно, мирного неба і родинного затишку.
Відвагу та сміливість вогнеборців відзначили начальниця Вараської міської військової адміністрації Людмила Мариніна та міський голова міста Вараш Олександр Мензул.
Особисто вам величезна подяка за те, що ви, працюючи на стратегічному об'єкті, забезпечуєте безпеку не тільки атомної станції, а всієї України. На вас величезна відповідальність. Тож бажаю вам здоров'я, успіхів і всім нам перемоги.
Як сказав Павло Іванович, ви є одна із складових безпеки атомного об'єкта. Дякую вам за вашу службу.
За сумлінне виконання професійних обов'язків та високі показники в роботі вогнеборців другого державного пожежно-рятувального загону нагородили грамотами від Рівненської АЕС, профспілкової організації підприємства, Вараської міської військової адміністрації, Вараської міської ради та духовенства.
Рятувальники – це ті люди, які свідомо обрали професію захищати людей без зброї, рятувати їхнє майно, будь-які інші матеріальні цінності. Завдання особового складу другого державного пожежно-рятувального загону – це забезпечення надійної роботи, безаварійної роботи Рівненської АЕС, а у випадку ж виникнення будь-яких надзвичайних ситуацій – це оперативне реагування та ліквідація наслідків надзвичайних ситуацій.
Тимчасово виконуючий обов'язки начальника другого Де Пе Ер Зе наголосив, що особовий склад загону завжди готовий приступити до виконання обов'язків за призначенням. Однак побажав колегам вдосконалювати свої професійні навички тільки під час тренувань у мирній країні. Тетяна Ковальчук, Олександр Сніжко, УІТА З Г РАЕС.